Всім привіт! Мене звати Людмила, і сьогодні я хотіла зробити швиденький огляд на цвітіння моїх орхідей мультифлор. Коли я виставляла відео формування цих бутонів, квітоносів, всі були здивовані, що це без всяких там стимуляцій орхідеї дали такі квітоноси. Ці орхідеї дорослі. І ви самі бачите, що по кущам, що це зовсім не маленькі орхідеї. У мене Сеншен вже майже 2 роки. Я її врятувала, і вона мені чудово віддячила. В тому році було всього 3 квіточки, всього. А в цьому році, подивіться, які пишні букети. Просто. Ще хотіла сказати про те, що кажуть, що парфумовані фабрики не люблять, щоб їх поїли водичкою. Напротив, хочу сказати, що мої парфумерки дуже полюбляють попити. Все залежить від ваших умов. В моїх умовах парфумерні фабрики п'ють як не в себе. Особливо Сеншен. Бачите, ось тут я невчасно полила, і коли вже робила огляд цвітіння в лютому, то побачила, що вже починають потихеньку відцвітати квіточки, і недостатньо вологи. І я її полила, вона трошечки так відійшла і вже відкриває бутончик ось новий. Так. Орхідея Pink Flamingo теж в мене дуже доросла рослина, знаходиться в 16-му горщику, подивіться, да, ось Сеншен і Pink Flamingo, яка різниця? Вона доросла, тут кущик зовсім не малий. І тому вона видала мені 2 квітоноса. Таке формування бутонів і розгалудження цілком природньо для мультифлор. Тобто цим орхідеям сподобались мої умови, це дорослі орхідеї. І звісно, що вони мені віддячують своєю красою, своїм цвітінням. Все ж таки, ви бачите, скільки квітів у Сеншен, да? Трошечки Pink Flamingo їх менше, хоча і тут бутони є ще не розкриті, і там бутони є ще не розкриті. Нічим особливо не підкармлює. Добрива вношу я під настрій, не по сезону, коли вони в активному рості, я вношу комплексні добрива, все. Ніяких стимуляцій я не виконую. Орхідеї зазвичай поливаю просто звичайною водичкою. Ось і все. Скажіть, вони чудові. Ось я записала це відео на пам'ять про ці орхідеї. Сподіваюсь, вам було цікаво побачити цих двох красунь разом в одному відео. Я всім бажаю гарної, тихої ночі. До зустрічі на моєму каналі.